У книгозбірні обласної універсальної наукової бібліотеки вперше відбувся фестиваль «Мовосфера». Започаткували його бібліотекарі спільно з фахівцями Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Тим, хто плекає рідну мову, презентували новий проєкт «Літературне Поділля».
Вчителі і школа мають виховати компетентного читача. А компетентний читач – це той, той, який не тільки вміє читати, він читає з розумінням, він аналізує текст, він може спокійно висловлювати свою думку. Це дитина, яка має критичне мислення, це дитина, яка створює власні тексти. Наша мета – не тільки заохотити дітей до читання, а й познайомити з сучасними авторами нашими Подільського краю.
Інна Чаговець викладає українську мову і літературу двадцять вісім років. Заохочує до читання власним прикладом.
Коли я захоплююся чи відкриваю для себе нового письменника, я це для дітей теж от як рекламую. Ми також робили зустріч з Ольгою Саліпою в нашому ліцеї і дуже натхнена творчістю цієї подільської письменниці. Її книги, вони дуже такі цікаві і, зокрема, мене вразив роман «Зламані речі». Прийшла <laughs> збагатитися, познайомитися, можливо, навіть обмінятися контактами, щоб далі продовжити цю роботу.
У рамках фестивалю до автора в читальню запросили відомих хмельницьких письменників. Юрій Даценко за фахом викладач української мови та літератури. Жартома каже, його читачеві від п'ятнадцяти до ста п'ятнадцяти. Зараз має вийти друком фінальний п'ятий роман циклу «Історії провінційного хірурга».
Наразі я займаюся вже наступним романом, який буде позацикловим, але про це поки що таємниця. Мені навіть е, зараз часто у соцмережах пишуть, що мої книги декого витягають з так званого нечитуна, ось цього ось під час війни, коли відбиває взагалі бажання будь-що робити. Е, книга дуже класно розвантажує, відволікає думки від сьогодення, е, переносить кудись в інші якісь світи.
Віоліна Ситнік пише книги більше десяти років. Авторка підліткової прози та психологічних трилерів хоче, аби її аудиторія читала саме українську літературу.
Дуже часто буває, що трапля, питають там учнів, назвіть там письменника рідного краю, вони просто не знають. Тому е, я у своїй діяльності намагаюся зустрічатися з читачами, виходити у світ, розповідати, що от є в нас ось такі письменники, саме хмельницькі, цікаві письменники, які відомі на всю Україну за її межами.
Від віршів до прози. У доробку Ольги Ткач десяток видань. Пише, зокрема, у жанрі фентезі та наукової фантастики. Нещодавно вийшла перша книга серії «Невигаданий друг», героєм якої є тринадцятирічний хмельничанин.
Безпроблемний учень, який нікого не ображає, але ображають його. Я от щось такого хоч хотіла почитати, коли я була підлітком, а тепер я маю змогу таке писати для інших.
Зустрічі школярів з авторами книг в науковій бібліотеці планують проводити щомісяця. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.